Слава Богові! Апостол Павло в післанні до євреїв каже: одного разу і до схилку віків, або ж на всі віки з'явився Христос для знищення гріха жертвою своєю. Ви знаєте, Христос з'явився одного разу у приділений час і до кінця віку. Тому і святкувати, згадувати про його народження ми можемо не тільки в якісь оприділені дні, коли назначені дні, але завжди. Слава Господу! Тому наші брати та сестри сьогодні вже згадують про це. Але минулого місяця ми також святкували, ця країна, День подяки для Господа, свято жнив. І в основному ми пророчуємося для того, щоб дякувати Господа за земне, за фізичне, за дари плоди землі, матеріальні речі та цінності, за здоров'я, за мирне небо над головами, за життя і так само за можливість працювати, що Господь дає можливість ще заробляти гроші і щоб можна було виділити щось для нужденних. Ми знаємо, що навіть у цей час, навіть за цей останній рік, який вже наближається до закінчення, у багатьох місцях, особливо коли ми говоримо про Україну, де йде війна, там люди втратили таку можливість. Багато втратили свої доми, своє житло, можливість доброго заробітку і вимушені скитатися, поневірятися. А ми в цій країні, дякуючи Господу, маємо таку можливість. І за це повинні дякувати Господа. Для того, щоб забезпечити свою сім'ю і можна було щось виділити для нужденних. І тому ми не повинні грішити, але дякувати Господу за це. І тому ця тема цієї проповіді, яку я хочу говорити, вона буде у цьому напрямку. І я б назвав її «Жити по ледачому – це гріх». Я вже якось говорив декілька років, можливо, назад на цю тему, але сьогодні, усвідомлюючи важливість цього слова, потребу для Божого народу, я хотів би говорити на цю тему. І тому місце Священного Писання, яке я хотів би прочитати для основи цієї проповіді, воно записане в післання апостола Павла до Солунян, друге післання, 3 розділ і 11 вірш, такі слова. «Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Некоторые из вас поступают бесчинно, ничего не делают, а суетятся».
Свого часу Бог дав заповіді для народу ізраїльського, які кожен із них мав в точності і безперечно виконувати. Четверта заповідь, вона звучала так. Ми читаємо повторення закону, 5 розділ із 12 вірша і нижче. «Пильнуй дня суботнього, щоб святити його, як наказав тобі Господь Бог твій. 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти і син твій, та дочка твоя, і раб твій, та невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх, щоб відпочивав раб твій, і невільниця твоя, як і ти». Ми, як християни, спасаємося, оправдовуємося не по закону. Але наше оправдання виключно по благодаті через Ісуса Христа. І через Нього ми маємо право і доступ наближатися до Бога. А Він, Христос, знищив цю ворожнечу, яка була до цього, своїм тілом. І закон заповіді замінив вченням. Вчення Ісуса Христа, воно є дуже споріднене і походить від закону Божого, даного Мойсеєм для народу ізраїльського. Зрозуміло, що деякі заповіді і положення в законі, вони були до часу і втратили свою значимість, актуальність з приходом нової скинії і досконалої жертви Ісуса Христа. Але ми повинні пам'ятати, усвідомлювати, що Бог не помінявся, відношення до гріха в нього не змінилося. І якщо в старозавітньому служінні закон був прописаний чорнилами на полотні, то в новозавітньому служінні він закарбований Духом Святим в серці кожного християнина, кожної дитини Божої. Четверта заповідь, про яку я щойно нагадав, про що вона говорить і яку асоціацію вона викликає в нас сьогодні. Я хотів би обмовитися, що на сьогоднішній день мова не йде, або ж не так важливо день чи назва дня, субота це чи неділя, який ми день посвящаємо для Господа. Але хотілося б звернути увагу на частину цієї заповіді, про що сьогодні дуже мало говориться в служіннях. Знаєте, коли в моє серце прийшли ці думки, коли я розсуждав над цим, то я задавав питання в своєму серці перед Господом. Господи, невже про це сьогодні потрібно говорити Твоєму народові? В основному наше розуміння, інтерпретація цієї заповіді полягає в тому, що віддай для Господа один день.
Не працюй цього дня, шануй його, максимально посвячуй його для Господа. Але чи звертали ми увагу на те, що всередині цієї заповіді є такі слова, особливо 13-й вірш. 6 днів працюй і роби всю справу свою. І що це також є частина заповіді. Існує така думка серед деяких християн, що праця – це не є щось від Бога. Але вона нам дісталася у спадщину від перших людей Адама та Єви як наслідок гріха. Можливо, вам доводилось чути такі висловлювання: о, якби Адам та Єва не зрішили, люди жили б в раю, їм не потрібно було б фізично працювати, вони насолоджувалися безтурботним, прекрасним райським життям. Але насправді це не зовсім так. Ще до гріхопадіння, коли Бог створив людину, помістив її в раю, то основне її призначення було в тому, щоб порати і доглядати сад. Ми читаємо Буття, другий розділ, 15 вірш, написано: «І взяв Господь Бог людину, і в Єдемському раю вмістив був її, щоб порала його та його доглядала». Тобто дав для неї фізичну працю. Різниця лише в тому, що після гріхопадіння праця помножилася. Працювати стало тяжче. Господь, звертаючись до Адама і до Єви після їхнього гріхопадіння, каже: проклята через тебе земля. Тернину та осуд вона породить тобі, у поті лиця ти будеш добувати свій хліб. Тобто працювати стало тяжче, тому що не праця була проклята, а земля, каже, проклята земля. Мойсей, муж Божий, молився такими словами, і він казав, якщо це російський переклад, 89-й псалом, 10-й вірш, українському 90-й псалом і 10-й вірш. Він казав такі слова: «Днів літ наших 70 років, а при силах 80 літ, і найкраща пора їх труд, праця і хвороба, бо все швидко минає, і ми летимо». Праця – це не прокляття, як деякі кажуть. Праця – це не мука і не тягар, як деяким здається. Але праця – це найкраща пора в житті людини. Читаючи Біблію, ми знаходимо, що мужі, які знали Бога, які любили Бога, які служили Богові, вони не боялися фізичної праці. Але тяжко і часто і багато працювали. І таких людей, які не тільки жили праведно на цій землі, Але розуміючи волю Божу, вони фізично працювали в першу чергу для того, щоб забезпечити потреби своєї сім'ї. І можна було щось виділити для нужденних, Господь звертав увагу на них. І багатьох із них вибирав для служіння і для звершення і виконання волі Його у їхньому житті. І таких прикладів є досить багато. Починаючи ще з Адама, про якого я нагадав. І так само Ной, ми знаємо, який не тільки жив праведно, але Господь доручив йому важливу працю побудувати ковчег. Фізично своїми синами він побудував ковчег. Це Авраам, це Ісаак, це Яків, це Мойсей, це Давид, Єлисей і так багато інших. Навіть при виборі учнів ми можемо звернути увагу на те, що коли Христос вибирав на служіння або щоб слідували за ним апостолів або учнів, то це були люди, які задіяні були в фізичній праці. Пам'ятаєте, Ісус проходив, вони закидують сіті. А Він каже, йдіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей. Хтось лагодив свої сітки, хтось сидів біля збору налогів. І Христос скликав таких людей, які були працьовиті для Його служіння. Ви знаєте, сьогодні можна почути від деяких сучасних духовних діячів такі висловлювання: «О, я не створений для фізичної праці, але лише для духовної». Можливо, це так, але ми пам'ятаємо одного найбільш духовного діяча у всі часи, яким був Ісус Христос. Той, який створив Всесвіт, той, від якого все, для якого все. Але прийшовши на цю землю для звершення важливої духовної справи спасіння роду людського, написано про нього, він, як казали про нього, був сином плотника, Тесли. І, будучи в покорі своїм батькам, він був, ми знаємо, також фізично працював. Муж скорбот, зазнавши хвороби, випробуваний усьому, окрім гріха. І праця не була винятком у його житті. Так само апостол Павло, який багато працював і день, і ніч. Але написано, що він вночі пробив палатки і казав, нуждам моїм і тих, що були при мені, послужили оці руки мої. Брати мої сестри, читаючи Біблію, ми знаходимо дуже багато ціленаправленого вчення і заохочування, щоб серед Божого народу не було лінивих, але в міру потреби, в міру можливості були працьовитими.
Я прочитаю притчі, таке слово, як Біблія заохочує нас, християн або ж людей Божих, народ Божий, не бути лінивим. Приповісті Соломона, 6 розділ, візьму з 6 вірша. <clears throat> «Іди до мурашку лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя, і вона заготовляє літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу, аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись. Коли ти зі сну свого встанеш, ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, а злидні твої, як озброєний муж». Можливо, доводилось вам чути в дитинстві, в підлітковому віці, коли батьки казали, ну чому ти такий лежень, лежиш? Така гаряча пора, потрібно, люди вже в лісі, можливо, збирають ягоди, гриби, хтось заготовляє сіно. Ми, можливо, ображалися. Але Біблія звертається до лінивої людини і каже, аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись? Коли ти зо сну свого встанеш? Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде, немов волоцюга, отой бродяча людина, твоя незаможність, а злидні твої, як озброєний муж. Ви знаєте, щоб виправдати свою лінь, люди приводять аргументи, які не начебто оправдані. Я не буду сьогодні приводити аргументи сьогоднішніх людей. Їх є багато, тих лінивих людей, які не бажають працювати. Мені дуже подобаються приклади з Біблії. Вони дуже влучні. І от що говорить лінива людина, щоб виправдати свою лінь? Ми читаємо приповісті Соломона, 22 розділ, що говорить лінива людина, щоб не працювати. Лінивий говорить. 13 вірш, 22 розділ. Лінивий говорить, на вулиці лев, серед майдану я буду забитим. Лев на дорозі, посереді площаді уб'ють мене. А це правда. Таке стається, таке трапляється. І для деяких людей це вже є привід не виходити з свого дому на вулицю, щоб працювати. Ми ж бачимо, скільки водіїв гине на слизьких дорогах, попадають в аварії, травмуються, працюючи на будівництві, і помирають, виконуючи іншу фізичну працю. Хтось, можливо, в офісі за комп'ютером, десь з людьми в школах, лікарнях, від перенавантаження. Помирають люди від сердечного нападу. Лев на дорозі.
Серед майдану я буду забитий. І ці люди, які так вміло пристосувалися в цьому житті, особливо живучи за рахунок тяжкої праці інших людей, ви знаєте, вони можуть навіть докоряти інших, тих, які працюють сьогодні. Їм навіть можна позаздрити. Ну, звичайно ж, якось так пристосувалися і живуть, ходять, їдять, навіть можуть в церкві більше бути. Свого часу, знаєте, Асаф позаздрив таким людям. І він каже, але потім він вчасно зрозумів це. І в Псалмі 72-му, в українському перекладі це 73-й псалом, він каже такі слова з першого вірша, які добрий Бог до Ізраїля, до чистосердечних, а я мало не послизнулися мої ноги, не посковзнулися мої стопи. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Дивіться, як він називає людей лінивих. Не просто люди кмітливі, розумні, ліниві люди. Але він каже, я завидував лихим. Він називає цих людей лихими і безбожними. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо немає страждання до смерті своєї, і здоров'я їхнє тіло. На людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. На работе человеческой нет их, и с прочими людьми не подвергаются ударам. Ви знаєте, мені не раз доводилося зазнавати вдарів на роботі, працюючи. І іноді місяцями доводилося відчувати наслідки тих вдарів, коли боліло тіло. Але про цих людей написано, що вони на роботі їх людській немає їх, і з іншими людьми вони не зазнають вдарів. Знаєте, праця – це не тільки уділ чоловіків. Біблія змальовує нам прекрасний образ жінки, яка боїться Господа, жінка чеснотна, і вона є працьовита. Вона дбає про свою сім'ю. Ми прочитаємо також притчі 31 розділ, такі слова про жінку чеснотну. Візьму з 10 вірша. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більше від перел. Довіряє серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло по всі дні свого життя. Шукає вона вовни й льону і робить охоче своїми руками. Вона, немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій, і встане вона ще вночі, і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм. Про поле вона помишляла, і його набула. І з плоду долонь своїх засадила вона виноградника. Вона підперезує силою стегна свої та зміцняє рамена свої. Вона розуміє, що добра робота її, і світильник її не погасне вночі. Вона руки свої простягає до прядки, і долоні її веретено тримають. Долоню свою відкриває для вбогого, а руки свої простягає до бідного. І 27-й вірш. Доглядає вона ходи дому свого, і хліба з лінивості не їсть. Ось такий ключовий вірш. Жінка, яка чеснотна, вона хліба з лінивості не їсть. Біблія, Новий Заповіт відкриває нам інший образ жінки, якого не хотілося, щоб наслідували наші дружини, сестри, вдовиці. Апостол Павло в першому післанні до Тимофія, 5 розділ, говорить такі слова і 13 вірш. А разом з тим неробітні вони, бо вчаться ходити по домах, і не тільки неробітні, але й лепетливі, і занадто цікаві, і говорять, чого не годиться. Они бывают праздны и болтливы, и говорят, чего не должно. Образ жінки, якої не хотілося, щоб наслідували наші сестри. Знаєте, була в чому провина Содоми? Ми читаємо Єзекілія, 16 розділ, із 49 віршу написано такі слова. «Ось це була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та преспокійний спокій були в неї та її дочок. В гордості, пресищенні і праздності. А руки вбогого та бідного вона не зміцняла». Ну, мабуть, не було з чого дати. Про жінку чеснотну я прочитав, написано, вона відкриває свою долоню до бідного і простягає руку свою до вбогого. Праведник усякий день милує і займи дає. Апостол Павло, звертаючись до Солунян, каже такі слова, а ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Некоторые из вас поступают бесчинно, ничего не делают, а суетятся. Ви знаєте, ми іноді уявляємо собі в нашій уяві Портрет, образ лінивої людини. І він не завжди відповідає справжнім його якостям. Ми уявляємо собі такого безпечного, недалекоглядного простака. В міру його обмежених фізичних і інтелектуальних можливостей, який своїми діями, а точніше бездіяльністю, нікому не шкодить. Але це не зовсім так. І за занавісом ліні ховається хитрість та лукавство. Тобто це люди, які свідомо вибирають для себе такий спосіб життя і переслідують свої цілі та мотиви. Ви знаєте, в притчах про таланти, яку розповідав Ісус Христос, раб, який отримав один талант і його не використав так, як потрібно було. Чому він так зробив? Бо він каже, мій пан чоловік жорсткий. Він жне, де не сіяв, збирає, де не розсипав. Ні, я не дам йому на мені заробити. І ось я заховаю цей талант, а потім віддам. І коли він повернувся з цим одним талантом і приніс до свого пана, то пан, звертаючись до нього, каже такі слова. Ми читаємо Євангеліє від Матфія із 25 розділ, 26 вірш. Пан відповів йому і сказав пан: рабе лукавий лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Він названий раб лукавий та лінивий. Апостол Павло ще більше відкриває сутність цих лінивих людей, називаючи їх живуть по-ледачому, поступають безчинно. Це говорить про те, що лінь як явище ніщо інше, як самий звичайний гріх. І то тяжкий гріх. Тому на церкві Христовій, на служителях лежить відповідальність напоумляти непорядних, вразумлять безчинних, напоумлять лінивих. Апостол Павло в першому післанні до Солунян каже такі слова, ми читаємо 5 розділ і 14 вірш. «Благаємо ж, браття ми вас, напоумляйте непорядних, вразумляйте безчинних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих і усім довго терпіть». Я буду закінчувати свою проповідь, але хотів би звернутися сьогодні до тих, які працюють. Багато, можливо, фізично працюєте. Можливо, ви не стояли за кафедрою, не співали навіть хори. Не було можливості поїхати десь на місію, тому що багато працювали фізично. В першу чергу, для того, щоб забезпечити потреби своєї сім'ї.
Тому що ви не відмовилися, можливо, велика сім'я, ви не відмовилися прийняти від Господа діток, які Господь дав для вас. Ви бачили сироту, вдову, бідного, вбогого, приходька. І частина вашої фізичної праці була саме для заповнення їхніх потреб. Тому знайте, що ваша праця не марна перед Господом. Ісус Христос каже, коли Син людський явиться, і перед Ним стануть всі народи, Він відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. І скаже тим, які по праву сторону: увійдіть, благословені, унаслідуйте царство, приготовлене для вас від Отця мого. Бо коли я був голодний, ви мене нагодували. Коли я був спраглий, ви мене напоїли. Коли я був приходьком, ви прийняли мене. Коли я був у в'язниці, ви прийшли до мене. Коли я був у лікарні, ви мене відвідали. І вони скажуть: Господи, коли ми Тебе бачили таким? І написано, ми читаємо Євангеліє від Матвія, таке слово, 26, 25 розділ і 40 вірш. Цар відповість і промовив до них: по правді кажу вам, що тільки ви чинили одному із найменших моїх братів моїх цих, то мені це ви вчинили. Брати мої сестри, нехай благословить нас Господь, живучи на землі, коли маємо таку можливість, працюючи, робити добро. І апостол Павло каже такі слова Галатам, 6 розділ, 9 вірш, а роблячи добро, не знуджуємося. Російський переклад каже, не втомлюємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. До Солунян написано 3 розділ, 13 вірш, а ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добро. Нехай благословить нас Господь. І тому апостол Павло, вже звертаючись до тих лінивих людей в церкві Солунян, він не просто їх благає, не просто просить, не просто їм радить, а вже ми читаємо 3 розділ, 12 вірш, він каже, таким ми наказуємо, маючи повеління як служитель церкви Христової. Він каже тим людям, які не хотіли працювати, і він каже, таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний свій хліб їли.
І ще одне місце прочитаю і буду закінчувати свою проповідь, яке записане в об'явленні Івана Богослова, 14 розділ і 13 вірш. «І почув я голос з неба, що до мене наказав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. Амінь.